Усім привіт! У нас сьогодні шашличок буде, хоч і погода така погана, щось моросить, мряка така холодна, ну нічого. Коля замаринував вчора, посмаже. Такий обыкновенный уксус, сіль, перець, приправа до шашлику, цибуля та і все, без всяких там тих паприки, ото таке, як раніше маринували. І я накришила цей олів'є буде. Нема такого настрою. Я кое-що очікую з нетерпінням, знала погану новину. І чекаю, підтвердиться ця новина чи не підтвердиться. І нема настрою не знімати, нічого не розповідати, нічого. Таке ото посмажем, Колі кажу, наче хочу, кажу, з цього шашлика на мангалі. Та олів'єшки зроблю, та зараз поставлю холодець, зварю, щоб Нікіті на тормозок було. Завтра олів'є та холодцю поставлю, щоб йому давати було. А так нічого. Ось дві курки зараз поставлю варить холодець. Коля там воно вже розпалив мангал. Тоже ходить ліки від серця глотає, бо така новина. Не знаю, ми більше себе накрутили, чи я не знаю. Ну, потім розповім. Може бути. Все, поставила я варить холодець. Тепер треба дивитися, щоб за пінкою не прогавить, зібрати вчасно цю пінку. А що вони мокрі чи що, що вони так димлять?
Ну, вони сируваті трохи.
Дим такий вал.
Зараз розгоряться.
Фу, це капець. Оце да, оце задимів. Ого, ти напхав. Повний. А там сухі знизу.
Угу.
Це ці сирі зверху, да?
Да.
Фу, димить. Так, мабуть, друзі, прийшло ваше время. Буде Оксана знімати сьогодні стрес. У мене так трусяться руки. Ми зранку з'їздили в лікарню. У мене так б'ють нерви, трусяться руки, що це капець. Сьогодні нікуди не їхати. Мабуть, я оце ся дістану. А що робити?
А що?
А?
А що?
Нічого, просто кажу.
Питаю, Колю, будеш? Він каже, ти що це знімати будеш? А ми що, не люди чи що? Скільки тут цього? Ну, я не брала той солодкий, я взяла солодкий, а потім це ж тобі нельзя. Той солодкий. Знімати стрес буде. Я кажу, чи накрутили себе більше, чи не накрутили.
Та накрутили.
З п'ятниці. Я вчора взагалі лежала, я і піднятися не могла. А сьогодні треба щось. Ввечері Коля кажу, давай. Бо так можна загнати себе. Руки трясуться, аж камера <laughs> трясеться. Мене всю трус. Коротше, не буду вас томить в догадках, що як. І поки микнула там трохи коньяку, та покажу вам. В общем, в п'ятницю, це ж ми здавали, як проходили комісію аналізи, УЗІ щитовідки робили, ну і все таке, як положено робили. І здавали ж кров, мочу, і здавали в двох лікарнях. Із однієї лікарні, то що основну, там, де ми проходили профосмотр, позвонили в п'ятницю медсестра і каже Нікіті срочно перездать кров. І з-за оцього показника, ось, бачите, крові. Чоловіки должно бути 45, а у нього 81. Так як ми з нею спілкувалися, вона нам пояснила, що може із-за того, що він ввечері, так як ми не знали, він наївся жирного того печінкового торту, а зранку, коли йшов здавати, я йому дала жвачку. Ну, ми коли зайшли медосмотр обходить, я кажу, візьми жвачку. Він жував жвачку. Вона каже, може із-за цього повлиять. І сказала, що... Всьо. І сказала, що може бути інтоксикація. Ну, яка інтоксикація? Нічого такого не було. Він же ж не п'є, того, що у нього алергія на спиртне, нічого дитина не вживає, нічого не цей. Ой, і в цій перечені там був вірусний гепатит С. І я як оце почула, мене як укрило з Колею, все, в мене в очах потемніло, мені погано, мене наче уносить кудись. Ну, коротше, я собі місця не знаходжу. Сьогодні зранку ми поїхали, перездали цю кров. І головне, що ми здавали в іншій лікарні також кров і мочу, і там аналізи хороші. Там нема цього показника. Нікіта ж сьогодні в неї питає, каже, як так, з різницею в 2 години, каже, я здавав кров у вас і здавав в іншій лікарні. І каже, там кров нормальна, у вас, типу, оце отакі показники. Ну, я не знаю, я за це не відповідаю. Ну, факт в тому, що ми себе так накрутили, вона як оце сказала оцю фразу, що оцей вірусний гепатит С, все, я не можу собі знайти місце, я не знаю, що мені робити. Ну, перездали, побачимо, що воно. Коля каже, Я як на шахті робив, я, каже, по 3-4 рази їздив, каже, перездавав, того, що, каже, теж, каже, оце були такі погані аналізи. Може, каже, тут так, а може, каже, у нього дійсно воно є. Ну, ми почекаємо цих аналізів. Якщо вони теж будуть погані, то поїдемо десь платно в якійсь лабораторії здавати, щоб це перевірити. Ну, ви уявляєте, що це таке, що я собі відчуваю, що я собі накрутила вже? Ну, коротше, таке ото. <clears throat> Це ж я півстопки коньяку мекнула та рішила вам розповісти, що воно. Ну, я не знаю, може, ви щось підкажете, може я себе накручую, ну, мене всю трясе. Я ж кажу, вона скидувала опис цих показників, що це може бути і що може повлияти на ці аналізи. Ну, каже, не хвилюйтесь, таке буває, перездасте, і каже, буде вже цей. Ну, а що ж не хвилюйтеся? Я як оце почула оцю фразу за її уст, і все, мене оце тільки оце вибило з колії. Одна оця фраза. Там багато чого, ну, може бути таке. Я ж кажу, може, повлияло те, що він поїв. І він же ж нервує теж. Ма, та не переживай, ма, не переживай. Сьогодні на зміну не пішов, взяв відпустку собі один день. І теж ніякий. Коротше, ми в шоці. Воно там, може, цього і немає. Ну, так як ми вміємо себе накручувати, да? Задиміло опять. То такі справи, коротше. Я не знаю, я хожу, чокаюся. У мене і руки опустилися, я хотіла познімати. Я там шорцом виставила ці сосиски в тісті робила, пиріжки пекла та плюшки пекла. Так ото шорцом, бо і балакати не хотілося. Колі кажу, вже зібралася, давай буду, кажу, щось ліпити, щось буду пекти, хоч якось відволікатися, бо можна чокнутися. Я кажу, якось так странно виходить, люди в стресі нічого не хочуть, а ми з тобою олів'є, шашлик. <laughs>
Стрес заїдать будемо.
Странні ми люди, да. Да. Стрес заїдати будемо. Ми завжди стрес. Я не знаю, як у кого, а у мене як стрес, то я виїдаю все, у мене рот не змикається. Я щось пхаю, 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 пхаю собі. І жую, і жую. Та це вже, мабуть, всі замітили. Ще ото як Колю забрали, ще мені тоді казали, писали, що Оксана, не заїдай стрес тортиками. А, так вічно.
А потім жаліюся, що я не можу скинути.
Лоху подать?
Ні, не треба, хватить мені вже хула-хупа. Я ще не одійшла. А то хула-хупа. Так що такі справи. Так якось оцей трендець в житті нашій, він ніколи, мабуть, і не закінчується. Як не одне, так інше, як не одне, так інше. Нема спокою. Ми, по-моєму, постійні клієнти <laughs> у трендіця, да?
Ну,
Він би хоч нам відпустку давав би. Хоч трохи передохнуть. То з Кристиною, то з Нікітою, то з Колею, то я. Одне закінчується, інше починається.
Ну, так було б скучно.
Угу. Це точно. То у Кристини сриви, істерики, то ще щось. Ой, такі справи. Коля каже, ні, щоб в хаті зайти, каже, та сісти поїсти, це як алкаші на машині. <laughs> Як алкаші на машині. Ну що, поки смажимо, поки топиться мангал. Ой, всі ми люди. Нічого страшного. Що якщо ми щось знімаємо, показуємо, то що ми не маємо права показати, що ми випили по ті 100 грам. Чи що? Ой. Не прогавить пінку, не прогавить пінку. Кристина відкрила вікно, каже, мама, у тебе холодець збіг. Це ж я так дивлюся. Ну, все. Ой, ну що ти вже за... А ти збирала? А, ти зібрала. Тю. Кристина зібрала. Добре, що в мене є донька. Якщо мама там ходить, трендить, то хоч вона придивиться. Все, додала я куркуми, додала приправки. Я кидаю оцю курячої приправки, або то є 10 овочів. Воно також гарно. І хай він стоїть, булькає потихеньку. Придивляться будеш, добре? І так ось потрохи. Все, перемастила я олів'є. Олів'є у мене з м'ясом. Таке. Щось не видно, ні огірочка, ні цього, ні горошка, нічого. <laughs> Не видно. Так камера якось поганенько знімає. Ну, смачне покуштувала, то смачне. Я люблю з м'ясом, а не з цією, не з колбасою. Ну, хто давно, то вже знає, що я з колбасою не люблю, дуже рідко роблю.
Сьогодні 3 яйця. І Коля перестіла, вони вигрібають все. Василь, якщо ти мене зараз стукнеш, поки я збираю яйця, почав битися страшне, то підеш ти на холодець. Ой, зібрала грязні, таке болото стоїть. Яйця. 3 сьогодні. Зараз закрию. Біжить воно слідом. Кричить, причитає.
Тут треба цих викинути.
Ті, що горять?
Угу. У мене завжди так виходить. Як воно? Все попрогорало, а одна-дві горить. Може їх. Фух, ого. Закопати трошки. Не було. О. Угу. О, дивись, очі буде тріщать.
Смакота. А холодчик та вариться. Ой, щось він сильно кипить. Кришка, мабуть, накрила. Ну нічого, він вже майже готовий. Можна вже витягати.
Все, м'яско витягнула, кинула часничок, посолила. Зараз м'яско остигає, поки Коля там досмажує шашлик, я вже і холодець зварила. Остигне, буду вже розділяти його по тарілкам і заливати. <laughs> Так кружиться, у мене ж голова кружиться. Ось м'яско. Курки аж розвалилися. Все, шашличок готов. Олів'єшечка. Смачного. Так пахне все. Все. І я розлила холодчик. Нічогенько так холодчику в мене вийшло. Дивіться, скільки холодчику получилося. Буде і Нікіті на роботу. Це виходить 4 таких лоточка, 2 таких, 4 такі тарілки синенькі, така біла, дві таких великих полумиска. Ну, чого так? З двох курочок. Ну і курочки ж були величенькі такі. Великі бройлерні такі курки були. Ну, жирненькі такі, дивіться, який. Жовтенький, жирненький, прям гарненький такий холодчик. Так що так, всім кажу вам пока-пока. До наступного відео. Всім смачного. Не хворійте. Всім пока-пока.